Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей день, 8 листопада, п'ятниця. Я Oleksandr Musienko, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Ворог атакував Одещину, Одесу, Харків, вдарив фактично безпосередньо по місту, житлові будинки. Так само ворог атакував напередодні Запоріжжя. Продовжується російський терор. На превеликий жаль, є загиблі і постраждалі. Співчуття рідним та близьким. Це жахливо, звичайно. Так само, друзі, напишіть, будь ласка, як ви переживаєте, пережили цю ніч минулі, особливо ті, хто там в Харкові, особливо ті, хто страждають від обстрілів. Знаю, що дуже непросто, і співпереживаю, підтримую вас і згадую про вас постійно. Тим часом скандал в Угорщині, тому що Орбан вкотре підтвердив своє єство проросійського. Ну це очевидно, як мені видається, після того, що сталося. А що сталося? А сталося те, що виступ українського президента Володимира Зеленського на саміті Європейської політичної спільноти у Будапешті 7 листопада не показали під час офіційного стріму заходу. Тобто, ну ось так, виступ Зеленського не побачили. А Радіо Свобода уточнює, що Зеленський виступав другим після прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Після українського президента виступив французький президент Еммануель Макрон, якого вже показали, власне кажучи. Ну і зрозуміло, що це ж було сплановано і зроблено спеціально. Хто повірить в такі збіги обставин? Технічний збій? Та нічого подібного. Представники української влади відповіли, що не просили приховувати виступ Зеленського. Ну, але все одно Володимир Зеленський виступив потужно, дійсно, цей виступ він розлетівся, він сказав і наголосив абсолютно на правильних акцентах, що можна обійматися скільки завгодно з Путіним, і що? І це що, призвело до миру в Європі? Це призвело до воєн. Називати речі своїми іменами прямо. Іноді не дипломатично, звичайно, це не всім подобається, тому що вони чують про себе. Особливо Віктор Орбан, який поспішив заговорити про те, що він ледь недовірена особа Дональда Трампа не тільки в Європі, в Центральній, Східній, а й всія світу, мабуть, проголосивши себе. Чи то Віктор Орбан горілки перепив в Киргизстані напередодні, тому що він заявляв, що 7, значить, листопада перебував напередодні, вибачте, напередодні перебував ще раніше в Киргизстані, коли почув, що переміг, це було, вочевидь, 6 листопада, і коли почув, що переміг Дональд Трамп, думав пити шампанське, але шампанське не виявилось, тому вони пили з киргизами там горілку за перемогу Трампа. Ну, ви знаєте, угорський прем'єр-міністр п'є горілку за перемогу американського президента в Киргизстані, ну, це варто окремої дії для трагікомедії. Не знаю, чого більше, трагізму чи комедії, ну, але, мабуть, що варто. Разом з тим, президент Володимир Зеленський зустрівся на полях саміту у Будапешті з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і обговорювали ситуацію на полі бою в Україні. За словами Зеленського, вони обговорили участь солдатів з КНДР у російській агресії проти України. А український президент вважає, що потрібна реакція країн Заходу на нову роль Північної Кореї в російсько-українській війні. Говорили й щодо виконання рішень Вашингтонського саміту НАТО, зокрема про посилення ППО, інвестицій в українське виробництво снарядів, дронів і далекобійних засобів, зазначає президент України. Також сказав, що Україна потребує, також президент України повідомив, що Україна потребує дозволу на використання західних засобів ураження по російських військових об'єктах. Все чітко і зрозуміло, наголоси на ППО і на виробництві. Взагалі, цей саміт, він відзначився тим, що президент України закликав Європу до ще більшого єднання, Європу до того, що Європа має відчути свою роль, що Європа має відроджуватися, що що б не відбувалося в Сполучених Штатах Америки, хто б не ставав президентом, Європа здатна в разі максимального об'єднання, і в тому числі от виробництво зброї. Абсолютно правильно. Чому? Тому що зараз потрібно йти в бік не тільки пакетів допомоги, а й виробництва зброї. І це вже тренд, який склався десь протягом кількох місяців дуже активно. Чому виробництво зброї? Ну, тому що це довгострокова інвестиція. І це гарантія того, певна, що будете отримувати допомогу, озброєння, боєприпаси, снаряди протягом тривалого часу. Тобто це буде вироблятися, це буде проінвестовано, а зрозуміло, що виклики і загрози для національної безпеки України із таким сусідом, якого ми маємо, вони нікуди не зникають. І це так само треба розуміти. Тому тренди якраз в бік того, що ми відходимо, якщо кажемо, давайте фактично говорити про виробництво зброї, інвестиції, спільну реалізацію, це цілком виправдано і правильно. Ну а двосторонньої угоди між Україною та Угорщиною не буде, тому що Україна не зможе укласти угоду з Угорщиною без пункту про інтеграцію України до НАТО. Про це повідомив Володимир Зеленський під час прес-конференції за підсумками Європейської політичної спільноти.
І для нас важлива підтримка України в ЄС, підтримка України Угорщиною в НАТО. В документі немає на сьогодні підтримки України з боку Угорщини в НАТО, і так як цього немає, цей документ не підписано. Абсолютно зрозуміло і очевидно. А про що йдеться? Йдеться про те, що зрозуміло, що таким чином, от коли ми говоримо про те, що знову ж таки, чому Угорщина не може прописати в угоді про те, що вона буде підтримувати рух України до НАТО? Можливо, тому що Віктор Орбан почув, до нього долетіло ехо після випитої горілки, долетіло від Путіна, який на Валдайському форумі розглагольствував і почав говорити про те, що, ну от, ну, по-перше, він почав, значить, розпливатися в компліментах Трампу, що в них непогані відносини, що він готовий буде поговорити, якщо це буде нормальний діалог і так далі. Ще там щось розказував, як вони кажуть в Росії, несуразицю якусь ніс. Але він сказав про те, що Росія погодилася на визнання кордонів України, начебто, тільки якщо Україна буде нейтральною, тобто позаблоковою. Ну, вочевидь, довкола цього всього і вибудовується архітектура ось цієї агресії Путіна і структура цього. Натомість і українська структура, архітектура безпеки вибудовується на протилежному. Стоп! Так ми ж були позаблоковими, коли Росія вчинила незаконну анексію Криму. Ми ж були нейтральною країною. Хто нас захистив? Будапештський меморандум? Ні. Абсолютно. Хто і чи що, чи які інструменти змогли нас захистити? А хто нас захистить у майбутньому? Тому що треба розуміти, нейтральний статус – це фактично запрошення до Росії, отаке, знаєте, постійно. Приходьте, і це вам прохідний двір, ви можете проходити куди хочете. А можете іноді навіть залишитися, якщо дуже сильно буде треба. В рамках якогось союзного государства чи ще чогось небудь. І тому фактично ось пункт про нейтральність і чому в плані президента України, в плані перемоги, пункт про вступ України до НАТО, про запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу, він на першому місці. Тому що, зрозуміло, це ж в основі всього. Не буде гарантії безпеки, будуть постійно ризики і виклики тяжіти над нами, як дамоклів меч, з точки зору того, що Росія постійно може напасти. І тому говорити про нейтральність на сьогоднішній день – це підігрувати вимогам Путіна. Вочевидь, чому зацікавлений на сьогоднішній день Віктор Орбан, тому, звичайно, що як можна підписувати таку угоду? Має бути задекларовано курс на підтримку України в НАТО.
Ну і європейські лідери на зустрічі у Будапешті 7 листопада домовилися закликати майбутнього, точніше, ну, майбутнього президента або вже президент-елект, так, обраного президента США Дональда Трампа уникати торгових воєн, підтримувати Україну та утримуватися від порушення світового порядку. Про це повідомляє Reuters. Reuters зазначає, що відносини європейських лідерів з Трампом були напруженими і неспокійними протягом більшої частини його першого президентства. Через це повернення Трампа до влади приносить невизначеність щодо підтримки України, відданості США, НАТО і перспективи запровадження тарифів до США. Голова Європейської ради Шарль Мішель на зустрічі в Будапешті заявив, що довіряє вибору американського народу, але він так само закликав не проявляти слабкість щодо Росії, оскільки якщо Сполучені Штати були б слабкими з Росією, що б це означало для Китаю? А голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн заявила, що Євросоюз зараз повинен бути єдиним та стійким. Щодо російського вторгнення в Україну, вона сказала: важливо, щоб автократи цього світу отримали дуже чіткий сигнал про те, що не право сили є важливим, а верховенство права є важливим. В той же час угорський прем'єр Віктор Орбан нібито, як повідомляє у Reuters, може організувати звернення Трампа до європейських лідерів по відеозв'язку, однак інші лідери висловили свої побоювання через непередбачуваність. Ну, от така от ситуація. Подивимося, Євросоюз дійсно має зараз відігравати більшу роль, до цього закликав президент України. І очевидно, що на тлі ось зараз цієї невизначеності, яка йде від США, Європа має відчути в собі можливості і стояти поруч з Україною. Зрештою, вони тут поруч знаходяться. Окей, США лідер вільного світу, але вони завжди можуть сказати, особливо ізоляціоністи, прихильники так званого підходу MAGA, Make America Great Again і так далі. Вони завжди можуть наголосити і сказати: слухайте, а що нам загрожує, ми оточені двома океанами. Ну, звичайно, так, це поки Кім Чен Ин спільно з Путіним не розробили ще кілька балістичних ракет, які тепер вони не в бік Японії будуть там десь запускати, а в бік Гаваїв. Я, до речі, не здивуюся і не здивуюся слабкою позицією США, враховуючи сьогодні тенденції, але, звичайно, побачимо. Ну, а Еммануель Макрон взявся за старе в сенсі того, що він пропонує європейській політичній спільноті долучатись до ініціативи зі створення європейської армії, щоб виробляти власні рішення для спільного реагування на театрах бойових дій. Про це заявив Еммануель Макрон, виступаючи на цьому ж саміті Європейської спільноти у Будапешті. Є факт, що відбулося стратегічне пробудження, і ми не повинні вічно делегувати нашу безпеку американцям. Ох, як сказав Макрон, як він дорікнув, це чисто так в французькому стилі, в стилі де Голля, Міттерана, знаєте, так дорікнути і сказати, що Європа, відчуй в собі сили, і Франція тебе поведе. Це ж постійна вічна ідея, яка не завжди знаходила прихильність Німеччини та інших країн, які десь так між собою, хоч і не прямо відкрито, але боролись і продовжують боротися за лідерство, особливо в Європейському Союзі. Ну, Макрону, знаєте, в такому дусі, що Європа прокинься, я прямо, коли слухав, відчув ці інтонації. І далі Макрон сказав, що ми маємо надавати європейську перевагу, робити вибір, покладатися на оперативну сумісність НАТО, але також іноді визнавати, що ми не завжди матимемо той порядок денний, що і наші союзники, що не ставить ці альянси під сумнів. Ну, тобто, розумієте, що король помер, вітаємо нового короля. Ну, от в сенсі того, що якщо США дистанціюються, то Франція готова на себе взяти лідерство в питанні європейської безпеки і взагалі лідерство в Північно-Атлантичному альянсі. Виглядає це так. І Макрон зазначає, що Європа має пропонувати власні рішення у сфері безпеки, особливо сусідам на східному фланзі. І саме таким рішенням, на думку Макрона, є створена кілька років тому європейська ініціатива зі створення європейських сил реагування. І Макрон запрошує колег приєднатися, і тих колег, які не є членами Європейського Союзу. Я думаю, що це стосується і України. Теж долучитись. Давайте поширимо цю європейську ініціативу на всю європейську політичну спільноту, щоб виробляти рішення для спільного втручання на театр бойових дій. Це те, що дозволило нам втрутитись в Сахелі. Давайте спробуємо рухатись далі. Це, хочу нагадати, очільник Франції висунув ідею створення європейських сил безпеки, про що було підписано відповідний меморандум ще у 2018 році. От, власне кажучи, така ситуація. Що дуже цікаво, мова йде про європейців, не тільки членів ЄС, тобто і про Україну, сил реагування і стримування.
Чи не означає це і чи не можна це поєднати із пунктом українського плану перемоги, в якому йдеться про те, що українські війська будуть готові по завершенні війни виконувати, зокрема, певні функції, допомагати забезпечувати та гарантувати безпеку в Європі? Тобто це можливо теж поєднати із тим, про що говорить французький президент Макрон, як мені видається. Тому що ці пункти, вони поєднуються, вони кореспондуються і вони дещо схожі. Мова йде про те, що, звичайно, Європа потребує, якщо Сполучені Штати зменшують увагу, виникає певний вакуум. Але для того, щоб ми, як держава, щоб наші військові могли в майбутньому виконувати певні місії і допомагати Європі, ми потребуємо європейської підтримки та допомоги прямо зараз. І це важливо розуміти. Тут ми розраховуємо на наших партнерів, що вони відреагують, а далі можна співпрацювати. Але знову ж таки, чергова, скажімо так, ініціатива. Подивимось. Ну, я думаю, що над нею теж треба працювати. Звичайно, Сполучені Штати Америки відігравали та будуть відігравати дуже важливу роль в європейській безпеці, в доктрині ядерного стримування. І замінити їх просто так, ми розуміємо собі прекрасно, що це теж певна ілюзія. Але доповнити і говорити про створення ось таких альянсів, проводити спільні місії, навчання, обмін досвідом, зараз надання пакетів допомоги Україні – це можливо. Віце-прем'єр-міністр України Федоров сподівається на поліпшення ситуації з протидії дронам у великих містах. І він сказав, що шлях виправлення ситуації, коли значна кількість ворожих дронів долітає до Києва, зрозумілий. І це питання не лише технологій, а й відповідної організації. І він сказав, що найближчим часом це питання буде вирішено. Про це заявив Михайло Федоров на 10-му Київському економічному форумі. Віце-прем'єр-міністр не вдавався в деталі, не розголошував, про що може йтися конкретно, але зрозуміло, що виробляються певні системні рішення для того, щоб цьому протидіяти явищу. Треба сказати, що ворог використовує значну кількість приманок. Зрозуміло, що це створює, ну, я вже вам розповідав про три хвилі атак, як це відбувається. Спочатку йдуть велика кількість дронів-приманок, на які, звичайно, треба витрачати певні ресурси, збивати це. Далі йдуть приманки в переміжку з шахедами, а потім уже під ранок, якраз з метою як посилення, в тому числі і психологічного тиску та терору проти цивільного населення, запускаються вже Шахеди з бойовою частиною. Причому ворог постійно експериментує з висотами, маневрами, маршрутами, коли вони намотують кола і з різних, скажімо так, напрямків намагаються заходити на столицю. Звичайно, що це все вивчається, як зазначив Михайло Федоров, систематизується, проводиться відповідний аналіз для того, щоб виробити якомога кращі, дієвіші та ефективніші рішення по протидіях. Це і застосування, звичайно, систем радіоелектронної боротьби, і застосування різних систем протиповітряної оборони, мобільних вогневих груп і посилення наших ППО, які, ну, є питанням порядку денного кожної зустрічі міжнародної. Тим часом ліквідовано російського генерала, який організовував концтабір у Донецьку окупованому. Ліквідовано командира 5-ї мотострілецької бригади так званої ДНР Павла Клименка. Він організував концтабір у Донецьку, а його підлеглі, ймовірно, вбили американця Рассела Блентлі та мобілізованого вчителя Володимира Фролова. Про це пише видання НВ. Видання посилається на допис пропагандистського пабліка «Донбас. Серце Росії», в якому стверджується, що Клименко загинув. Він служив в окупованому Криму. До цього в квітні підрозділ Клименка закатував до смерті мобілізованого вчителя музики Володимира Фролова з інвалідністю третьої групи, який от після, крім того, було за повідомленням агентства «Астро», під керівництвом Клименка було організовано таємний табір для катувань в покинутій шахті Донецька. Ну ось так, щоб ви розуміли, що ось така доля буде спіткати і тих генералів, полковників, майорів, капітанів, сержантів, солдатів, які беруть участь у таких діях. Інакше не буде. Ну а що? Треба розуміти, що розплата буде. І для всяких ось цих армійських корпусів, так званих ДНР, російських військ і так далі. За ті катівні, які вони іноді навіть жорстокіше організовували, ніж безпосередньо російські окупанти. Ось ті зрадники і прислужники, які перейшли на бік Росії і чого ізволять і працювали. Ось це ці перевертні, які, бачите, вони найбільше знущаються, ну і, відповідно, отримують за це розплату. І нехай бояться далі, тому що працюють наші сили оборони і безпеки над тим, щоб таких знаходити і завдавати по них удари.
Тим часом міністр оборони України Рустем Умєров і начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Анатолій Баргилевич обговорили з військовими реальні потреби армії та подальші кроки для її модернізації. Йдеться про те, що працюють над формою нового зразка, враховують пропозиції військових, щоб зробити екіпірування комфортнішим та функціональнішим. А у міністерстві розглядають нові стандарти військової кухні, а також модифікації та ремонт техніки і озброєння. Готові тестувати нові рішення та масштабувати їх на всю армію, йдеться в повідомленні міністра оборони. Ще одна тема – це тема навчання. Підготовка кожного воїна до сучасних умов війни є пріоритетом і працюють над підвищенням ефективності навчання. Разом з військовими домовилися попрацювати над створенням нового координаційного органу, який фокусуватиметься на зборі викликів, формуванні пропозицій та контролів за реалізацією. Ну, дійсно важливо, тому що є питання, які накопичуються, і є моменти, які, скажімо, потрібно враховувати постійно і тримати руку на пульсі. Взагалі я є прихильником таких діалогів із військовими on-rec, що називається off-rec. Тобто для того, щоб якомога більше мати цей діалог, який дає можливість вийти на покращення ситуації як з забезпеченням в Збройних силах України, так і покращенням функціонування тих систем і рішень, які вже були ухвалені, для того, щоб ну, ще краще робити, наскільки це можливо, умови служби для наших військових. Це, звичайно, має бути пріоритетним завданням, особливо для Міністерства оборони України, і це очевидно. Тим часом за 2 дні 47-ма окрема механізована бригада отримала майже 100 заявок від військовослужбовців, які хочуть повернутися на службу після самовільного залишення частини, так зване СЗЧ. Про це повідомляють на сторінці бригади. І рекрутери фізично не встигають поспілкуватися з кожним, адже під час телефонної розмови паралельно набирають десятки номерів. Зазначається, що для пришвидшення відкрито чат-бот. 4 листопада 53 та 47 бригади ЗСУ закликали повернутися на службу військовослужбовців, які залишили частину, і бачити, що заявки отримуються, вони аналізуються, опрацьовуються, і люди будуть повертатися. Це, до речі, особливість, тому що є випадки, коли йдуть СЗЧ, потім дійсно повертаються. І тому статистики, от тим я зараз, які там наводять, що у нас там величезна кількість, а СЗЧ, начебто дезертирів і так далі, вони дуже часто просто не є релевантними. Реально. Так бувають випадки СЗЧ через те, що рішення, скажімо, не ті, ну, різні випадки бувають. Це кожного разу суб'єктивно. І тут говорити про, скажімо, який, знаєте, єдиний фактор тут не варто, а різні обставини і умови. Але добре, що люди готові повернутися. І це важливо. Німеччина, над якою тяжіє зараз ситуація з достроковими виборами, після того, як німецький канцлер Шольц відправив у відставку Лінднера, міністра фінансів, і після того, коли зараз федеральний президент Штайнмаєр говорить про те, що готовий розглянути питання про призначення дострокових виборів, ну, фактично буде вирішуватися доля німецького канцлера найближчим часом. Можливо, навіть дострокові вибори, які відбудуться вже в березні в Німеччині. І в той же час німецький канцлер призначив нового міністра фінансів. От, і йдуть дуже серйозні перипетії. Говорять про те, що дійсно вибори потрібно, що треба голосувати за вотум недовіри німецькому урядові. Тому процеси там набувають таких обертів. Подивимося, можливо, переоберуть і, можливо, християнські демократи виграють вибори і ухвалять рішення про передачу Україні таурусів чи про рішення бити вглиб російської території західної зброї німецької. Не знаю, поки що важко сказати. І враховуючи обриси коаліційні, що уряд коаліційний має враховувати позиції різних гравців, які мають не завжди спільні, скажімо так, бачення щодо окремих питань. Разом з тим, Німеччина зможе надати Україні більшу частину з обіцяних 4,3 мільярдів доларів, навіть якщо вчасно не вдасться ухвалити бюджет на 2025 рік через розпад урядової коаліції. Про це повідомляє агентство Reuters, посилаючись на свої джерела в бюджетному комітеті. Як зазначили чотири джерела, ці кошти здебільшого є виділеними асигнуваннями, а тому можуть бути частково виплачені в рамках тимчасового управління бюджетом. Ймовірна затримка бюджету на 2025 рік означає відсутність витрат на нові проєкти, однак деякі витрати, такі як збільшення допомоги Україні, все ще можуть бути схвалені, сказано в повідомленні. Як пояснив міністр економіки Німеччини Роберт Габек, є певне обмеження на нові програми, але все, що вже існує, може продовжуватися за планом. А згідно з проектом бюджету на 2025 рік, Німеччина скоротила допомогу Україні з 8 мільярдів до 4. Ну, бачимо, німецька така позиція, вона, знаєте ж, половинчаста Постійно, і все ж таки від певної проросійськості вони ніяк не можуть відійти, допомогу скорочують. Ще й ця під питанням, тому що турбулентність трусить. Подивимося, як будуть розвиватися події, тому що чомусь мені видається, що за поточних умов таки виборів дострокових, мабуть, уникнути не вдасться. І буде інший канцлер, який вже, я думаю, що буде, можливо, з іншими підходами. Але, звичайно, що ось такі тривожні нотки і тенденції є. Головне що? Головне розуміти, щоб ось ці проекти, вони були вже гарантовані і підкріплені. Ну, наприклад, Rheinmetall, який відкриває виробничі потужності та підприємства в Україні з модернізацією ремонту та виробництва зброї і планує це нарощувати. Інші державні корпорації німецькі чи приватні корпорації, які працюють в сфері виробництва зброї, щоб вони були гарантовані. Тоді це буде дорога, ну, шлях такий незворотній все ж таки того, тому що це інтереси бізнесу. А хто ж буде йти проти інтересів власного бізнесу? Я не думаю, що будуть на це зважуватися. Тому ось така ситуація. Подивимося, як ці події в Німеччині будуть впливати. Ну, а ви ж, друзі, будь ласка, бережіть себе, залишайте ваші коментарі під цим відео, залишайте також питання, ваші враження, буду на них по мірі можливостей відповідати. Ну, а на сьогодні брифінг завершено. Ми ж єднаємося, міцно стоїмо, з Божою допомогою та благословенням дивимося вперед і рухаємося тільки в тому ж напрямку. Бережіть себе, слава Україні! До нових зустрічей!